Так, всім привіт. Зараз спробуємо підтвердити пріоритет. Нам треба залогінити з нашим імейлом і паролем. Окей, ми переходимо у вкладку «Подані заяви на вступ». І тут ви шукаєте, де у вас є рекомендована до зарахування у навчальний заклад. В моєму випадку це тільки одна заява. Я перший раз це роблю, зараз будемо разом розбиратись. Натискаємо «Підтвердити». Бачимо тут, яка пріоритетність, тип конкурсної пропозиції, на який освітній рівень. Попередження про обов'язковість подання військовозобов'язаних громадян України військово-облікового документа. Ну, тобто, якщо ви військовозобов'язані, то ви маєте подати документи. <clears throat> Значить, ми будемо пробувати, я хочу спробувати накласти КЕП, кваліфікований електронний підпис. Я не знаю, де ми його візьмемо, зараз розберемося. Окей, давайте спробуємо використати Дію. Добре. У нас є QR-код. Вам потрібно відсканувати вашим телефоном QR-код. Вас перекидає в телефоні в Дію. Окей, якісь помилки. Дія не працює. Окей, Дія не працює. Зараз будемо заходити в Приват, генерувати ключ. І я бачу, тут можна використати електронний підпис, типу файловий носій. Я так розумію, можна буде зробити зараз ключ в приваті. І підпишемо приватом. Дія глючить. Та сама ситуація. <clears throat> Нам потрібно буде залогінитись через приват. Це вже ви зробите самі, але щоб ви розуміли, як це робиться, ви натискаєте вхід, у вас з'являється QR-код, і по цьому QR-коду можна відсканувати своїм додатком привату. Те, що нам потрібно, це знаходиться в розділі «Бізнес».
Електронний підпис. От. Окей, електронний підпис. Так. Так, дані правильні. Ми пишемо пароль, який ми б хотіли використовувати. Окей. А мінімально 8 символи латинського алфавіту і цифри. А, окей, не має бути спеціальних символів. А я поставив там знак. Окей. Зараз нам згенерується ключ. Окей. Підтвердження в додаток привату. Я відкриваю додаток. Дивлюсь сповіщення. Так, підтвердити, так, підтвердити. Ну, в додатку ви розберетесь самі. Там просто приходить так, ні. Чи ви створюєте, чи це не ви підтвердите. Так, дозволити завантаження. Все, ми завантажили ключ. Вертаємося назад в наш електронний кабінет. Накласти КЕП. І так як Дія для мене зараз не спрацювала, я би використав Дію, це набагато простіше, але якщо ви хочете використати Дію, спробуйте, там все буде дуже просто, вам скажуть клацати так, ні, так, ні. Я хочу використати електронний підпис. Я завантажу його зі свого носія. В завантаженнях у мене є цей файл, який я тільки що завантажив. Я завантажив цей файл, який тільки що створили ми в приваті і завантажили. Тобто це новий ключ, якого в мене раніше не було. Так, це мій ключ і пароль, який я тільки що в приваті створював для цього ключа. Считати. Добре, зчитування особистого ключа. Я думаю, зараз ідуть якісь запити в приват. Так, якісь сертифікати. Не знаю, що це за якісь сертифікати, я не знаю, що це. Просто клікаємо далі. Вот, КЕП накладено. Увага, може пройти певний час, ніж зміниться позначка в таблиці подані заяви на вступні. Ось тут знизу, бачите повідомлення? Тобто воно пише, що я успішно це зробив. Давайте перезавантажимо сторінку і подивимось, чи вже Так, дата підтвердження. Ось сьогоднішня дата 23:58. Так, це час, який в Україні 23:58. І бачимо ось тут галочка. Підтвердження підтверджено накладанням КЕП. Все, це дуже проста ситуація. Статус, не знаю, чи має змінюватись, тут рекомендовано до зарахування. Але сама ситуація, що підтверджено, після того, як підтверджено, наступні кроки — це вже дзвонити, писати в навчальні заклади, я думаю, і розбиратись, який йде процес прийняття документів. В принципі, все. Отаке коротке відео. Ми дійшли до цього моменту, коли ми підписали. І далі вже потрібно звертатись до навчального закладу. Всім дякую і бажаю вам гарної вступної кампанії всім. До побачення.